Японський сад – частина Щитницького парку. Ми попали на квітування рододендронів.
Вроцлав. Фонтан біля парку. Увечері, кажеться, неймовірне чудо. Зараз, боже, ви тільки гляньте, яка краса. Вроцлав, ринкова площа. Прапор України. Площа, і там он, за кам'яницями ми бачимо базиліку Святої Єлизавети. Ось, подивіться, яка красота, це ринкова площа. А це ось ратуша міста Вроцлава. Це кам'яниці, які знаходяться на ринковій площі.
Велика площа.